О, Василий пришел, налоги сделал.
Ми з розумінням ставимося до того, що треба економити електроенергію, до того, що її відключають сьогодні, тому що розуміємо, в якій ситуації живе держава. Але ми і в цей час, в час, коли немає можливості працювати за комп'ютером, при світлі, вирішили також зробити корисну справу насправді. Є у нас Зміївський міський парк, наша гордість, красивий, де дуже багато зміївчан проводить свій час. І ми сьогодні вирішили прибрати листя, підготуватися до зими, зробити його охайним, чистим. Будемо знаходити інші локації, і не холодно, і корисно, і приємно, і свіжим повітрям дихаємо. І закликаємо також представників всіх організацій, які також потерпають від такої ситуації. Будь ласка, приєднуйтесь, давайте виживати в цих умовах і давайте робити наше місто чистішим, нашу громаду красивішою.